На одне практичне заняття. Чи вийде у нас так? Не вийде у нас так. Хіба що ми з вами будемо доєднуватися. А ми можемо, знаєте, як зробити? Так як у нас лекція раз в два тижні, <clears throat> то ми можемо по одному тижню у нас буде лекція, а по другому тижню ви всі будете приходити на практичне заняття. Правильно?
Ну, так, але на яке практичне заняття, коли?
На цю ж, на пару. А, почекайте, по другому тижню буде Рибак у, у, у товаришів, да?
Так, так.
І, да.
Вони ж зараз написали мені особисті.
М, не виходить. Я щось не подивилася, що у вас там. Я хотіла об'єднати вас всіх, хто тридцять чоловік, що, щоб вас не розбивати на практичне заняття і наукових, і професійних взяти на один час, щоб було. У нас так не вийде.
А вибачте, чи можна запропонувати таку ідею, якщо зараз у професійних Рибак, у нас наступною парою буде ж також практика з Рибаком, в теорії можна домовитися, щоб у нас було, ну, как би, третьою парою, тобто зараз ми і професори-науковці будемо у вас на практиці, а четвертою ми будемо всі у Рибака на практиці.
Так. Ну, якщо Рибак на це погодиться, я була б не проти. Просто щоб не розбивати.
О, є такий варіант.
Запитайте у Рибака, якщо він не проти, я тільки за. Ми б тоді з вами по одному тижню, так як лекція у нас іде по одному тижню, ми б по одному тижню з вами були на лекції, а по другому тижню на практиці, правильно? Дві групи.
Так?
А Рибака ви б тоді е, змістили на е, яку це?
Ну,
На четверту пару, правильно?
так. Ну, це треба домовлятися.
Ну, ну, якщо Рибак погодиться, то давайте. Якщо не погодиться Рибак, ну, будемо працювати як будемо. Добре, тоді давайте так. <clears throat> Зносимо, виходить, тому що нам потрібно лекцію прочитати. Я зараз можу вам, а, значить, в двох словах якби сказати, але краще всім говорити, <clears throat> щоб не говорити одне і те саме два рази. Ну, силабус ось я вам на екран винесла. Я, в принципі, він є в кампусі. До речі, зараз я ще паралельно зайду в кампус, заходила, чи підгрузилися ваші списочки. Була проблема з списками, чи є, чи немає. Зараз гляну. Тоді <clears throat> сьогодні виходить, а хто сьогодні у нас готувався по тим питанням із вас, ваш?
Ну, взагалі, взагалі я повинен був, але я.
Так, Олег не підготував, так?
Так. Там ще хтось, але я вважаю, там, скоріш за все, з іншої групи хтось.
Ну, я зрозуміла. Ну, то, так, тобто нам потрібно або розбити наукові окремо, професійні окремо, або те, чого я не хотіла. І вам полегшити життя, і собі в тому плані, що зараз ці перебої з цими інтернетами, з усім, і не розбивати, тому що вас небагато. тридцять студентів – це небагато. І об'єднати, щоб у нас як лекція була тридцять студентів, там, при тому, що буде ходити двадцять. І те ж саме практичне заняття. <clears throat> Тому е, ми Заходить, кампус висить, мабуть. <clears throat> Тому виходить, що сьогодні ми з вами знову прогуляємо і переносимо все на наступний четвер. На дванадцять двадцять ми зустрічаємося на лекцію, так? І потім через четвер ми зустрічаємося теж на дванадцять двадцять, обидві групи, і наукові, і професійні, на практику, правильно?
Мгм.
Якщо ви домовляєтесь з Рибаком.
Так, якщо так, так, так.
Якщо не домовляєтесь з Рибаком, то тоді сьогоднішні науковці після лекції залишаються на практику. Ми все встигаємо. Чому? Тому що я ось навантаження і години відкрила. <clears throat> У нас з вами за цією дисципліною, дисципліна називається <clears throat> наукова робота за темою магістерської дисертації, вона складається з двох частин, а для наукових магістрів навіть з трьох частин. Ну, зараз на п'ятому курсі це дві частини для всіх. Перша частина – це основи наукових досліджень, це те, що ми зараз будемо розглядати, це такі загальні визначення, що таке науки, наука і що у нас функції науки і так далі. А друга частина, це те, що буде в другому семестрі, вона називається наукова робота за темою магістерської дисертації. <clears throat> На шостому курсі у професійних магістрів, ну їх зараз немає, у них буде вже переддипломна практика, а у наукових магістрів, тобто у вас буде знову ж таки наукова робота за темою магістерської дисертації, де ми конкретно будемо говорити про те, як писати, як оформляти магістерську дисертацію, які основні е, помилки при написанні роботи і підготовки, тому що раніше якось е, наукові магістри, не знаю, з чим це пов'язано, ну як здогадуюсь, і з психічним станом, і з всім, що відбувається навкруги, і, ну, і в деякій мірі <clears throat> з деякою такою лінивістю студентів, ось, то раніше наукові магістри, де і професійні, ну, питання в цьому році було саме до наукових, <clears throat> більш серйозніше відносилися до підготовки, а особливо підготовки до захисту своєї дипломної роботи. Цього року були з цим проблеми. Було дуже багато питань, навіть доходило до того, що наш директор, який є членом комісії по захисту магістерських дисертацій, задавав питання, чому ми випустили на захист таких непідготовлених наукових магістрів. <clears throat> Тому будемо вчитися виправляти помилки, вчитися ще раз згадувати, як на бакалавраті це було. <clears throat> І, можливо, можливо, будемо надіятися на те, що наступного року, коли ви будете виходити влітку на захист, то, можливо, ми вже будемо в аудиторіях і вживу побачимо один одного. Ось. Тому <clears throat> ці питання ми з вами, питання от магістерської е, роботи, <clears throat> наукової роботи над темою магістерської дисертації на шостому курсі ми будемо розглядати наступного року в першому семестрі. Тому якби цього року дві частини. Перша частина – основа наукових досліджень, друга в другому семестрі – це перша частина наукових робіт за темою магістерської дисертації. Е, у нас <clears throat> на все це виділено от якраз загалом шістдесят годин, із них <clears throat> дев'ять лекційних годин, не пар, а одна пара – це дві години. Тобто дев'ять ділимо на два у нас не виходить, вісім на два – це чотири, ну і ще там половинка, десь чотири з половиною, п'ять пар. У мене п'ять пар підготовлених лекційного матеріалу. <clears throat> Це лекційних, тому їх там поділили один на два рази, і ще у нас залишиться час в кінці семестру, тому що всього семестр десь там приблизно вісімнадцять-п'ятнадцять тижнів. Там, <clears throat> якщо раз в два тижні пара, то це дев'ять пар, у нас тільки чотири з половиною, тому у нас ще часу багато. І вісімнадцять годин у нас <clears throat> на практичні заняття. Практичні заняття вісімнадцять поділити знову ж таки на два, це дев'ять пар. От якраз дев'ять пар, це от раз в два тижні у нас ці пари якраз і будуть, дев'ять пар до кінця семестру. Тобто ми лекційні закінчимо п'ять пар, і потім ще чотири <clears throat> у нас додатково будуть ще й практичні. Ось, тому, в принципі, <coughs> у нас з цим проблем немає, з часом ми все це встигнемо. Е, далі, що, давайте пролистаю по <clears throat> дуже поверхнево, а вже більш детально тоді розкажу на лекційному занятті для всіх. Ще хтось доєднується. О, то в нас вже, в принципі, десять магістрів професійних, ой, наукових є, правильно?
Ні, тут е, доєдналися ті. Я ж просто спочатку надіслав посилання до М П, думав, що в них, ну, повинна бути також як лекція, а вони сказали, що в них е, інша пара, і вони доєднуються, можливо, там послухати щось.
А, угу, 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 угу. Я зрозуміла.
Не знаю.
Ну, ми все це обговоримо наступного четверга, все ще спочатку. Я <clears throat> буквально тут, значить, вирішимо. Перш, перша ваша задача – це вирішити з Рибаком. Якщо його влаштовує, ми тоді теж будемо працювати так.
Так, ну ось є цей силабус у нас. Тому зрозуміло, да, з кількістю пар, з кількістю годин. Десь п'ять пар лекцій буде і дев'ять пар е, практичних. Якщо Рибак погоджується, то ми дев'ять пар проводимо е, разом і наукові, професійні магістри. Якщо ні, то тоді будемо вже розбивати, так як у нас є в розкладі. Значить, ось тут теж воно, ось бачите, <clears throat> на початку, на першій сторінці в силабусі це написано. Два кредити, шістдесят годин, дев'ять лекційних. Це години, не пари. Одна пара – дві години. вісімнадцять практичних і тридцять три години – це самостійна робота студентів. В кінці ми у нас залік є. Так? Ну, тут пройдемося більш детальніше <clears throat> тоді наступного разу, для всіх уже тоді пройду. Ось, <clears throat> що, куди входить, як входить. <clears throat> Давайте по тому, до чого вже там, можливо, хтось доповіді підготував, <clears throat> можливо, ще ні. Що у вас на виході, щоб ви розуміли, що ви маєте підготувати ось два виступи, дві доповіді. Вони оцінюються ось тридцять балів кожна. Тобто дві доповіді – це шістдесят балів на виході. А, у нас на практичних заняттях <clears throat> я вам надіслала на перше практичне заняття теми. Зараз собі ще відкрию. Так, практичні заняття. Перше. А, значить, у нас є перше практичне заняття, це перше, після першої лекції, це у нас доповіді. Вони у вас є в Телеграмі. Можу зараз показати і тут. <clears throat> Зараз, одну секундочку. Ось вони є. Значить, от такого плану у вас, ви вже бачили ці теми. Це <clears throat> шість тем, це на сьогодні мали би готувати, так? І е, кожного практичного заняття, в принципі, е, після кожної там лекційної теми, хоча лекційні теми вони будуть трохи якби зібрані, бо їх тільки п'ять буде, а практичних занять дев'ять. У вас будуть перелік питань. Я буду кожного разу відправляти вам в Телеграм питання. Десь шість питань буде, десь сім, десь там в кінці семестру буде одинадцять питань. Кожен студент має підготувати <clears throat> протягом семестру, відповідно до <clears throat> е, силабусу дві презентаційні е, доповіді. Дві презентаційні доповіді, знову відкриваю силабус, <clears throat> і за кожну отримує тридцять балів, якщо вона нормально підготовлена, якщо описані питання, висвітлені ті питання, які стоять перед студентом, і, в принципі, захищена. Далі, наступне, що ще входить, це виконання і захист індивідуального залікового завдання або залікової роботи. Це за бажанням, якщо хто хоче там підвищити а, свій бал, отримати додаткові п'ятнадцять балів. Це може бути якась або робота, або я ще, значить, ставлю ці бали за ваші, так як ми працюємо з науковими дослідженнями, з магістерської роботи, то ви можете підготувати або якісь, або, можливо, вже хтось підготував е, якийсь або виступ на конференції, або якусь статтю з науковим керівником. Ви вже, в принципі, ж собі там підшуковуєте наукових керівників для виконання магістерської дисертації. Тому якийсь апробаційний матеріал, якщо він у вас є, готується, і до кінця семестру, до там, Нового року, до залікової е, сесії буде готовий, хоч і не надрукований, але готовий, підготовлений, то ви можете отримати за це п'ятнадцять балів. Або ж це буде додаткове питання по курсу. Це за вашим бажанням. Тому це не обов'язково, це за бажанням. Виступо-, обов'язкові виступи, два виступи за регламентом. Далі модульна контрольна робота обов'язкова. І е, додатковий бал можете отримати за <clears throat> відвідування занять. Тобто, якщо ви відвідуєте заняття, в принципі, то ви отримаєте, хоч і невеликий, але п'ять балів можете отримати. Ну, в сумі отримується ось сто балів в кінці семестру. Це, щоб ви знали, це ще раз мені прийдеться наступного четверга повторити, але щоб ви вже так орієнтувалися в тому, що вас чекає. Значить, тоді на сьогодні, так як у нас так вийшло, ну, нічого страшного, ми на сьогодні, в принципі, з вами то закінчимо, але на наступний раз, будь ласка, все ж таки, яка в нас там група має бути? Професійні, да, магістри, якщо по розкладу, мають бути на практичному,
Е, нас, наступ, наступна неділя всі на лекцію, а потім через неділю ми повинні наукові бути.
на лекції.
На лекцію і після лекції е, професійні йдуть.
Ем, зараз.
Я дивлюся, ось в мене розклад. Мають бути професійні.
Так, так, так.
Значить, все рівно, ви тоді готуєте оці сім питань, які я вам по першому, е, значить, по першому практичному заняттю, шість питань, які надіслала. Да? Перше питання – виникнення науки і еволюція, там, створення наукової теорії, об'єкт, предмет, мета наукового дослідження, наукова діяльність, глобалізація науки, організація науки в е, нас в Україні і е, все, що відомо, що ви знаєте про законодавчі нормативні документи і регулювання науки в Україні. Все, що є, перерахувати законодавчі документи. Ось. <clears throat> І тоді ми на дванадцять двадцять всі і професійні наукові магістри слухаємо лекцію. І потім, якщо ви вирішуєте, а, і все. Якщо вирішується питання з Рибаком, то на наступний раз ми тоді проводимо для всіх практичне. Якщо не вирішується питання, то тоді е, професійні магістри йдуть на четверту пару на практичне, а е, ви тоді йдете аж через тиждень.
Так, добре. А два питання є.
Давай.
Е, ось ем, відвідування занять. Дивіться, я не знаю, хто з якої області, але якщо там, наприклад, в когось буде повітряна тривога або щось таке, а пара буде, наприклад, ну, в Києві немає, а не знаю, там в Дніпрі, умовно кажучи, є повітряна тривога, то це ж буде е, не п'ять балів, чи як?
Так. Угу. Е, да, да. Угу.
Як це буде?
Олег, ну дивіться, ми всі живемо в такому часі, що просто я не знаю, як всі інші викладачі. Я багато чого бачила з лютого, я під Києвом живу, і практично там до нас не дійшли десь кілометрів п'ять, мабуть, це ця вся тварь, гадість і мразь. Ось, я все це розумію, останні події. Тому <clears throat> незалежно, ви головне, що якщо є можливість, просто тоді написати, що там був, не міг доєднатися, чи планував бути. Я маю надію,
Мгм.
що я максимально всім, хто буде намагатися бути, я зарахую ці бали, тому, тому не переймайтеся за це.
Ну, головне, зрозуміло. Тобто, зрозуміло. Так, і інше питання, якщо ми домовимося з Рибаком, е, ось, е, як я зрозумів, е, ось той список, він є на групу.
Угу. Так.
Чи можна буде, наприклад, брати одну тему на дві людини? Ну, чи ні?
Ні-ні-ні, Олег, дивіться, цей список, я ж знаю, скільки вас, вас тридцять студентів, дві доповіді, шістдесят питань, доповідей ми маємо розглянути.
Так.
Вони ці всі будуть. Тобто цей список на дві групи.
Ага.
На, от так, як ми плануємо домовитися з Рибаком. Якщо ми не домовляємося з Рибаком, то тоді буде На окремо питання на вас і окремо, ну, паралельно будуть ті ж самі питання і на професійних магістрів. Єдине, щоб це було якби такі різні підготовки, а не просто е, хтось в когось взяв і <clears throat>
Ні, то, то вже так, то вже зрозуміло питання.
ну, воно, воно ж видно буде. <laughs> А так, якби працюємо питання, ці питання на дві групи, на, на потік.
Ну так, так, тут. Мгм.
Тому, якщо можна, ну, спробуйте ви, я, я можу, там, напишете мені, то я тоді можу.
Добре, тоді у нас просто наступна пара, якщо щось вирішиться, я вас по- я вам повідомлю.
Да, да, запитайте в Рибака, чи незручно йому буде так попрацювати. Може, він скаже, що він так не хоче. Можливо, в нього, що він викладає вам таке, що? Що в нього за дисципліна?
Е, е, Математичне моделювання системи процесів. Практика.
Можливо, там щось таке, бо тут в розкладі написано тільки математичне, а що математичне? Можливо, там а, моделювання от зверху системи процесів, це за Смирновим він читає.
Мгм, так.
Можливо, там якісь такі питання, що і вас потрібно саме ділити, я не знаю, розумієте?
Ну то вже подивимось наступну практику.
Ну, запитайте, якщо, бо у нас, так і скажете, що у нас питання такі теоретичного характеру, тому нам краще би об'єднати.
Мгм.
І якщо не вийде, то ми математику не розв'язуємо, <clears throat> то якщо не вийде, то тоді працюємо.
Добре.
<clears throat> Тому вас всіх, хто ви всі, в принципі, є, я зараз собі відмічу ось сьогодні.
Добре, дякую.
Ну так, зараз. <clears throat> Ось, і зараз намагатимусь вас в кампусі відмітити. Так, Щербаков, Самчук. Тут всі наші, чи хтось із є з тих, хто там з зовнішніх вузів прийшли?
Скоріш за все, є хтось.
Ну, Щербаков наш, Самчук наш, Казміді наш, Легкий наш, Кудін.
А, а з, з інших вузів?
Ага. Кудін наш, Андрій Проноза наш, це випускник минулого року, але наш. Так, а Середа, Арсеній наш?
Так.
Ні.
Так, так.
Теж наш, бо щось не пам'ятаю прізвище. Так, і хто ще? Сердюк. Так, Щербаков, Самчук, Середа, Кудін, Проноза, Сердюк. Кого ще не написала? Легкий.
Казмідій.
І Казміді, і хто ще?
А,
І все, мабуть, да? одинадцять.
так.
Ще хтось дев'ятий. одинадцять мінус десять, я... А, ні, всі.
Начебто всі. Ну, тоді, тоді давайте вирішуємо питання з Олександром Рибаком. Якщо, то наберете мені, я з ним поспілкуюсь, чи напишете. І тоді...
Добре.
А, ще Асєєв. Я ж думаю, ще когось одного забула написати. Теж наш. Всі наші.
А, так, так, так.
Тут всі наші, тут нема нікого з зовнішніх.
Всі.
Це значить професійних там є зовнішніх. Ну, тоді закриваю всі свої лекційні матеріали, повідкривала все і <clears throat> чекаю від вас рішення, значить, Олександра. В крайньому випадку надішлю ще в чат питання другого практичного заняття вже на наступний раз, щоб ви готувалися.
Добре, дякую.
Ну, тоді всім гарного дня, всім здоров'я і всім нам миру найшвидшого.
Дякую вам також.
Так, все. Тоді до побачення.
До побачення.
До побачення.